Бажаю здоров'я! Сьогодні я розкажу, як правильно сканувати документ за допомогою Google Диску і відразу ж їх відправляти, конвертувати в P D F. Починаємо все з відкриття Google Диску і вибором правильної папки для завантаження. Її можна створити, можна обрати з поточних. Далі натискаємо на піктограму як скану справа в куточку. І ми бачимо камеру. Вона робить автоматичний захват, нічого не треба натискати. Тепер натискаємо лівий низ і бачимо, що треба обрізати. На андроїдах справа є обрізання, окрема кнопка. Вибираємо, як вам зручно, як вам треба. І ось ми переглядаємо документ. Для того, щоб зберегти ще один файл, ми перевертаємо сторінку і фоткаємо цю сторону. Воно все зберігається в один файл. До двадцяти чотирьох листів дозволяє це зробити Google Диск. Переглядаємо, натискаємо Save або у вашому е, зберегти і обираємо ім'я. Ім'я правильно підписувати для формату нашого. Це більш перша дата, після чого нижній прочерк і номер документу. Наказу чи ще чогось, неважливо, може ще через нижній прочерк примітку. Все, натискаємо завантажити і чекаємо на завантаження. Якщо є помилка в назві, то можна її виправити через переназвати чи змінити назву, як це показано на прикладі. Якщо треба окремо зняти одну сторінку, то зберігається як після першої фотки. Якщо в документі більше однієї сторінки, то треба спочатку відфоткати все, ну, всі сторінки документу і після вже зберігати. Не треба зберігати кожну сторінку окремим файлом. Після цього або надаємо доступ до файлу, або надаємо доступ до самої папки, в котрих це зберігається. Бажано не за посиланням, за поштою. І все, скан готовий.